Свято повинно прийти не тільки в кожну оселю, але й заглянути до кожного серця. Для дітей із Гвіздецької школи-інтернату у банкетному залі «Згарда» організували новорічно-різдвяне дійство із подарунками, солодощами та концертною програмою. До нього долучилися спонсори, які надали матеріальну допомогу.
Олег Павлюк не раз організовував дискотеки та інші розважальні вечори, а от благодійний захід робить вперше. Хлопець зізнається, перед Різдвом та Новим роком хочеться, аби кожен із нас, а особливо дітки, відчув тепло, затишок та магію зимових свят.
Новий рік іде і свята, що були зараз діти з інтернату, їм дуже треба зараз підтримки, тим більше під свята вони не мають. Я подумав, що з тим, що можу їм допомогти.
А свято дійсно вдалося на славу. Дітей розважали кумедні ляльки, команди бітбоксерів, брейк-дансерів та співаки. Вихованці однієї із модельних шкіл влаштували показ мод, але найголовніша подія – це, звичайно, Миколай з подарунками. Саме на нього дітвора й чекала найбільше.
Дякуючи їм, наші діти одержали не тільки посмішку на обличчях, не тільки радість, але подарунки, святковий концерт, святковий фуршет. Тому ми щиро дякуємо за таку благодійну акцію, яку організували ці молоді люди.
До слова, усі транспортні витрати організатори також взяли на себе. Загалом до Коломиї приїхало майже сорок дітей. Це учні п'ятих-десятих класів. Вихователі кажуть, в основному свята проходять у стінах їх закладу, а от зміна обстановки та гостинність, з якою їх прийняли, піде малюкам тільки на користь.
Щирі обличчя і посмішки молодих людей, оці яскраві концертні номери, подарунки, все це для дітей є новим і вони раді і щасливі.
Оксана Саєвич каже, співпрацюють із організаторами не тільки на свято Миколая. Молоді люди роблять для Гвіздецької школи-інтернату свята і на Міжнародний день захисту прав дітей, і на День інваліда та інші. Така співпраця потрібна не лише дітям, але й в першу чергу нам самим, каже співорганізатор свята Юрій Малярчук. Адже зробити добру справу або хоча б долучитися до неї може кожен із нас.
Кожного року в Гвіздецькій школі-інтернат, це вже на протязі шести років. Ми завжди туди їздимо і дуже хороші стосунки з директоркою Гвіздецької школи-інтернату, з Надією Григорівною.
Напередодні свята в одному із нічних клубів організували акцію для підопічних інтернату, збирали іграшки. Саме їх та багато інших подарунків презентували дітворі. А ще гостям накрили святковий стіл. Організатори кажуть, старалися зробити не просто черговий захід, а справжнє шоу, яке би запам'яталося надовго.
Чесно сказати, вони не бачать того, що бачимо ми. Бо ми маємо можливість побачити і ті ж фільми, ми маємо побачити можливість ті концерти. Вони не мають цієї змоги, і я думаю, що це потрібно робити не тільки на Миколая, а й частіше і частіше.
Свято має прийти не тільки до кожної оселі, але й заглянути у кожне серце, кажуть організатори. А тому продовжуватимуть і надалі співпрацювати із вихованцями школи-інтернату.